Привіт! Сьогодні я розповім тобі казку про відважну принцесу Меріду. Але перед цим обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Ця історія трапилася дуже давно. У мальовничих лісах Шотландії розлягалося королівство Данброч. І правили ним король Фергюс та королева Елінор. Вони мали трьох синів-близнюків, які були ще зовсім малюками, та красуню доньку на ймення Меріда. Меріда була зовсім не схожа на інших принцес. Дівчина більше любила кататися на конях і стріляти з лука, ніж розважатися на балах та пліткувати з подружками. Понад усе в королівстві цінували традиції. Тож одного дня королева Елінор повідомила доньці, що настав час вшанувати сімейну традицію. За її руку і серце боротимуться сини шановних лордів. Та Меріда запротестувала. Вона ще зовсім не готова до заміжжя. Королева Елінор розповіла давню легенду про те, як один принц відцурався звичаїв свого роду. Він розсварився з трьома братами, і королівство занепало. Легенди повинні служити нам уроком, завершила королева свою оповідь. Претенденти на руку Меріди повинні були змагатися у стрільбі з лука. Змагання між первістками найшанованіших лордів відбулося на подвір'ї замку. Стріла сина лорда Макгафіна мало не пролетіла повз мішень. Син Макінтоша був більш точний, та його стріла все одно не влучила в ціль. Дігвол був найгіршим лучником. Та дивина, він поцілив у саме яблучко. Зненацька на полі з'явилася Меріда з луком в руках. Я первісток роду Данброч, тому маю право змагатися за власну руку і серце, проголосила вона. Я забороняю тобі це робити, вигукнула Елінор. Та Меріда не послухалася матері і вистрелила. Вистріл один, другий, третій. Стріли влучили в яблучко кожної з трьох мішеней. Меріда була в захваті. А от королева Елінор ой як розлютилася.
Ти осоромила мене, кричала королева на Меріду, коли вони залишились наодинці. Мамо, це ви осоромили мене! Я ніколи не буду такою, як ви. Аж закипіла донька. Вона схопила меч і розсікла одним махом сімейний гобелен навпіл, відділивши свою постать від материної. У сльозах Меріда вибігла з замку. Вона стрибнула на коня і помчала у бік лісу. Дуже скоро дівчина опинилася на галявині з таємничими кам'яними глибами. Раптом серед лісу постала хатинка старої відьми. Меріда попрохала відьму змінити її матір, бо жити під таким примусом дівчині не сила. Тоді відьма розповіла, як один принц колись забажав змінити свою долю і попросив наділити його силою десятьох дужих чоловіків. Потім відьма взялася чаклувати. Зрештою, вона дістала з казана ласе тістечко. Меріда й не щулася, як поверталася до замку із зачарованим тістечком в руках. Королева Елінор зітхнула з полегшенням, коли побачила Меріду вдома. Донька, не вагаючись, протягнула матері солодкий почастунок. «Це тобі, на знак примирення», – усміхнулася вона. Відкусивши шматок тістечка, королева відклала його вбік. Вона запропонувала піти і залагодити непорозуміння з лордами, які все ще чекали відповіді. Та раптом королеві стало зле. Може, чари почали діяти? Меріда допомогла матері дійти до її кімнати. Королева прилягла на ліжко, а вже за мить з постелі встала велетенська ведмедиця. Королеву зачаровано. «Відьма неправильно зрозуміла моє бажання!» – вигукнула Меріда. Ведмедиця королева грізно заревіла. Меріда привела матір до хатинки відьми. Але тут вже й духу старої не було. Залишилося лише послання. Зазирни всередину і віднови те, що зіпсовано через гордість. Меріда відразу згадала відьмину легенду про принца, який попросив у неї силу десятьох чоловіків, та розповідь матері про сімейні традиції.
Треба скоріше полагодити сімейний гобелен, який вона розсікла мечем. Тоді її родина знову об'єднається. Не зволікаючи, мати з дочкою вирушили додому. Потрапивши до замку, Меріда залишила матір у великій залі, а сама вирішила помирити лордів, які досі сперечалися за її руку. Елінор зачаїлася в темному кутку, слухаючи промову Меріди. Королева закликає нас слідувати велінню серця і мати право самостійно вибирати супутника життя. Сини лордів прислухалися до слів Меріди, і усі погодилися з рішенням самостійно вершити власну долю. Аж раптом ведмедицю помітив король Фергюс і наказав лордам впіймати та вбити звіра. Ведмедиця королева втекла до лісу, а всі лорди кинулися за нею. Меріда намагалася розказати батькові про пригоду з відьмою та чарівним тістечком. Але Фергюс не йняв їй віри. Він закрив дочку в кімнаті з гобеленом, щоб захистити її від небезпеки. Меріда відчайдушно намагалася вибратися з зачиненої кімнати. Раптом через віконце в дверях вона побачила трьох маленьких ведмежат. Тільки не це! Братики з'їли решту тістечка і перетворилися на ведмежат. Меріда мусила відновити гобелен, щоб врятувати свою матір та братиків. Ведмежата відчинили двері і звільнили сестру. Осідлавши коня, принцеса з братами помчала у ліс за матір'ю. Втрачати не можна було ні хвилини. На ходу дівчина лагодила гобелен. Тим часом лорди все ж впіймали ведмедицю королеву. Аж раптом звідки з'явився величезний ведмідь. Це був зачарований принц. І він прямував просто до Меріди, яка саме примчала на допомогу матері. Зібравшись із силами, Елінор все-таки вирвалася на свободу і кинулася на лютого велетня. У запеклій боротьбі Елінор штовхнула велета на каменюку, кам'яна глиба розкололась навпіл та привалила супротивника.
Меріда накрила матір гобеленом, але закляття не припинило діяти. Мені байдуже, у якій ти подобі, заплакала дівчина. Ти моя мама, і я все одно люблю тебе. Після цього зізнання чари розвіялись, а між донькою й матір'ю з тих пір запанувало повне взаєморозуміння. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.